Оце їхня команда з тебе рже, що Тайп на гору поїхав. Щас я їм підрозкажу. Гриль. Ти який? Середньої прожарки? <laughs> Ну що ви? Д Ж Т. І, я бик, я їду. Я бик і я їду. Ой! Хто? сто двадцять перший чи хто з мене там ржав? Слідущого мені, сюди мені їх, на шомпур. Ладно, не мучайся. Пиц, Д З Т, ти в натурі ще не поняв? Ну, правда? А за що з бика? От, ну, от. Сегодня мы с тобой подружимся. А чо ти не, не тікав? Вопросы сюда. Хто там з мене сміявся, що Тайп їхав на горку? Быстро!